Шановні учні, шановні вчителі, вітаю! Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». Вказав вам багато разів, що для того, щоб задача попала в цю рубрику, вона мені повинна сподобатися, по-перше. <laughs> По-друге, маю подивитися на таймінг, зрозуміти, що, мабуть, якось довгувато розв'язував. Ну і дуже бажано, якщо це особливо геометрична задача, я в основному в цю рубрику беру в основному геометричні задачі, великий відсоток. Дуже бажано, щоб така задача, щоб я бачив зразу, ну там декілька способів розв'язку, хоча, хоча б там п'ять-шість, щоб це була цікава задача. Звичайно, я всі не показую, але кажу, шановні вчителі, ви знаєте, така класна задача, цю задачу можна брати для урока однієї задачі. Беріть, будь ласка, спробуйте її розв'язати. Ну, ви бачите, умова на ваших екранах, дано квадрат. Знайти площу цього квадрата, якщо є певна точка, яка знаходиться на вказаних відстанях від трьох вершин квадрата. Шановні учні, шановні вчителі, натисніть, будь ласка, паузу. Е, пропоную зробити довгу паузу, особливо вчителям. І пропоную знайти якомога більше способів розв'язування цієї задачі. А я вам планую показати два способи. Причому один спосіб, ну, відсотків на дев'яносто дев'ять впевнений, що не знайдете, не то, не тому, що я хочу когось образити, просто він буде дуже екзотичний. А другий спосіб, я думаю, знайдуть багато хто. А способів розв'язування, я думаю, ну тут з десяток можна знайти, якщо дуже захотіти. Ці два способи, які я запропоную, вони будуть пов'язані фактично з певними етапами і вподобаннями мого життя математика і вчителя. От так я побудую сьогоднішній фільм. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте якомога більше способів знайти. Перший мій спосіб буде, я вирішив його першим показати, він буде дуже неочікуваний. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, хто цей спосіб знайшов. Але я думаю, він буде дуже неочікуваний. Дуже неочікуваний. Хочу сказати, що в мене був певний період у житті, це перший, другий курс університету. В мене читала аналітичну геометрію чудовий викладач Різніченка, на жаль, не пам'ятаю ім'я по батькові. Дуже соромно, але не пам'ятаю. Можливо, ті, хто вчився в педуніверс... педінституті імені Горького, потім Драгоманова до мене або після мене, зразу вони пригадають. На жаль, не пам'ятаю.
Чудовий викладач, абсолютно чудовий, шалено багато я взяв від неї, від інших своїх викладачів. І от в мене був період, це перший, другий курс університету, коли я намагався всі, ну, все, що попадає під руку, цікаві планометричні задачі, розв'язати координатним методом. Для вас буде дуже дивно, але ця задача розв'язується координатним методом, і розв'язування, яке я покажу, воно досить незвичне в принципі. Отже, ведемо систему, перший спосіб, перший спосіб, перший спосіб. Ведемо систему координат так, що в нас нижня вершина, нижня ліва вершина буде початком координат. Тоді, а це нехай точка, важлива точка М, і нехай вона має координати х нуль, y нуль. Так. Е, а сторона квадрата А. Тоді цілком очевидно, що ця точка буде мати координати, ну, наприклад, це точка О один, нуль А, це точка О два, А А. А це точка О нуль, нуль. А чому він позначив О, О один, О два? Хтось здогадується? Хто здогадався, молодець. Тому що я буду ці точки брати за центри кіл. І скажу, що точка М отримується як точка перетину кола з центром в точці О і радіусом шість. Рівняння цього кола, очевидно, ось таке. І кола з центром в точці О один, ну, центр нуль А і радіусом два корінь з десяти. Це коло, очевидно, має рівняння ось таке. Тоді ми приходимо до думки, що, мабуть, я задумав з цього, цієї системи знайти, а, а точок перетину, до речі, два. Одна ще там десь, ну, в мене на малюночку не вийшло, десь тут ще точка перетину, друга. В неї просто х. Нам треба, щоб х нульове було більше нуля, y нульове було більше нуля, да? А друга точка, там х нульове буде від'ємне. А y нульове в них однаково. Е, у цих двох, дві точки перетину цих кіл. Тому виникає думка, що, мабуть, він хоче, він це я, знайти х нульове, y нульове через А.
Думка майже правильна, майже. Чому майже? Якщо ми від рівняння два віднімемо рівняння один, ми отримаємо ось таку ситуацію і звідси легко знайдемо y нульове фактично. Фактично y нульове. Якщо ви подумали, що це y нульове, я зараз буду підставляти сюди, для того, щоб отримати x нульове, ви помиляєтесь, я не буду цього робити. Я не буду цього робити, тому що там буде складно. Я розгляну другу ситуацію. Точка М, вона отримується як точка перетину вже знайомого нам кола, ось такого. І кола з центром в точці А два, з координат, центр його А А і радіус два корінь з п'яти. Тобто такого кола. Погоджуєтесь? три і чотири. Тому якщо я від пункта три, від рівняння три відніму рівняння чотири, то я отримаю х нульове в набагато більш прийнятному вигляді, ніж я б отримав, якби оце сюди підставив. Отже, в мене є координати х нульове, y нульове через, відповідно, А. Тому закінченням моєї роботи, я думаю, вже всім абсолютно очевидно. Знайдені координати я підставлю, не будучи дурним, у найпростіше рівняння в оце. Значить, буде двадцять плюс а квадрат на два а в квадраті, плюс е, а квадрат мінус чотири на два а в квадраті дорівнює тридцять шість. Да? Так, тридцять шість. Ну, може хтось сказати, ну молодець, а ви впевнені, що ви це рівняння розв'яжете? Може, ви його не розв'яжете? Ну, дуже просто. А що ми шукаємо? Давайте ми... Та, так, ми, ми, ми забули, що ми шукаємо. Ми шукаємо площу, да? Ми шукаємо навіть площу, навіть не сторону, площу квадрата. Тобто а, а, ми фактично а квадрат шукаємо. Ну, так. Так ми його вже майже знайшли. Ми його вже майже знайшли. чотири а квадрат. Ну, тоді заради екзотики я а квадрат зразу позначу за S, або воно мене вже, воно в мене вже позначено. Значить, двадцять плюс S на чотири S, тобто тут квадрат, починаю поспішати. S мінус чотири в квадраті на чотири S дорівнює тридцять шість. І якщо ми розв'яжемо, там вже малюночок, то ми отримаємо S дорівнює чотири, S дорівнює п'ятдесят два.
чотири точно не підходить, бо якщо площа квадрата чотири, сторона дорівнює два. Якщо сторона дорівнює два, то діагональ це два корінь з двох. Це найбільша відстань між двома крайніми точками квадрата. Тому всередині квадрата точки, яка була на відстані шість від вершини, бути не може. Тому відповідь п'ятдесят два. Отже, перше я, перший спосіб я показав. Шановні учні, шановні вчителі, другий спосіб, який я вам хочу запропонувати, він теж пов'язаний, ну, скажімо так, з певними, ну, цікавими подіями, можна так сказати, в моєму житті. Події пов'язані з тим, що на, на якомусь етапі, коли в мене вже декілька книг вийшло, в мене була ідея написати книжку, присвятити книжку теоремі косинусів. Теорема косинусів – визначна теорема, і можете повірити, думаю, що вчителі точно вірять, <laughs> можете повірити учні, що можна знайти незбагненно велику кількість задач, які за допомогою теореми косинусів розв'язуються. Деякі задачі, типи задач, види задач ви бачите в моєму підручнику, в підручниках інших авторів, але ну, таких задач дуже багато. Тому теорема косинусів була ідея присвятити, але ну, потім пішли підручники, вже поки що явно не до теореми косинусів. Давайте позначимо сторону квадрата А, цей кут позначимо альфа на пару хвилин, а цей бета. Ну, очевидно, що альфа плюс бета дев'яносто градусів, просто щоб зручніше було. І тоді ми можемо у трикутнику А Б М застосувати теорему косинусів для сторони А М. Тобто шість в квадраті – це А в квадраті плюс два корінь з десяти в квадраті мінус два на А на два корінь з десяти на косинус альфа. Я поки залишу місце тут, оскільки вам точно не зрозуміло, навіщо я це роблю. Ну, декому не зрозуміло. У трикутнику Б М С для сторони М С два корінь з п'яти в квадраті, а квадрат плюс два корінь з десяти в квадраті мінус два на два корінь з десяти на косинус бета. Що таке бета? Це дев'яносто мінус альфа. Значить, косинус бета – це косинус дев'яносто мінус альфа. Що таке косинус дев'яносто мінус альфа за формулами зведення? Це синус альфа. Тоді, я думаю, моя ідея стає зрозумілою. З першого рівняння ми знаходимо косинус альфа, я вже буду підглядати, оскільки можу допустити механічну помилку. А квадрат плюс чотири на чотири а корінь з десяти. А з другого рівняння, давайте я обведу.
А з другого рівняння ми знаходимо синус альфа. Це буде а квадрат плюс двадцять на чотири а корінь з десяти. Ну, ви здогадалися далі. Здогадалися десятикласники, да? І дев'ятикласники теж. Бо дев'ятикласники теж знають цю чудову формулу, яка є основною тригонометричною тотожністю. Ну, знову таки, рівняння ми то отримали. А чи можете ви розв'язати це рівняння? Можемо. Так само а квадрат позначимо S велике, бо це площа. S плюс чотири в квадраті, знаменник сто шістдесят S. Тут ще й два дроби з однаковим знаменником. Зовсім добре, до речі кажучи. Будете дуже здивовані, <laughs> якщо ми розв'яжемо це рівняння, отримаємо ті самі корені, ну далі вже все сказано. Відповідь п'ятдесят два. Шановні колеги-вчителі, чудова задача, на мою думку. Показав два способи. Перший досить екзотичний, як мені здається. Другий, я думаю, достатньо стандартний. Я думаю, другий спосіб багато хто знайшов, і учні в тому числі. Е, беремо цю задачу для уроку однієї задачі, в кого є можливість такі уроки проводити, в кого і математичний клас, в кого просто дає <laughs> шановна адміністрація більше годин. Беремо цю задачу. Хороша, красива задача. Є думки, можливо, в кого більше часу, можливо, цю задачу розв'яжуть у загальному вигляді. Тобто, якщо від, ну, А в нас сторона квадрата, давайте, якщо відстані Б, С і Д, і мені чомусь так здається, що десь у загальному вигляді вона мені попадалася, але, можливо, я помиляюся. Е, Пишіть в коментарях до цього відео, скільки способів знайшли ви. Ну і цікаво, чи знайшов хтось той спосіб, який я тут першим показав. Мені було, було б це дуже цікаво. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. До нових зустрічей.